Привіт, доброго мирного ранку. <clears throat> Вітаю з ранком понеділка. Що у нас сьогодні на ранок? На ранок ми маємо варимо каву і потрібно терміново закрити оцю шапульку. Отак треба зраненьку до роботи, швиденько це все зробити. Потрібен довгий тросик. Тому що на короткому тросику ніяк не було можливості це зробити. Так, вишивка, ні, в'язання. Потихеньку в'яжемо, закриваємо шапулю. Вже шапуля дов'язалася.
Так, з Новим годом, дякую. Дякую вас також з новим наступившим роком. І всього доброго. Євген вітає. Привіт, Євгене, привіт. Так. Щас, хвилинку, я повернуся. Каву наллю.
Так. Я повернулася, зробила каву, тому що без кави ніякого діла немає зранку. Сьогодні звичайний ранок, я, звичайно, йду на роботу, але вранці мені потрібно обов'язково закрити петельки на цій шапці. Так що у нас звичайний робочий день, свята вже закінчилися. Хоча в багатьох ще свята продовжуються, люди ще відпочивають, здається, до 8 числа. У мене чоловік вдома до 8 числа, аж 8 числа йому на роботу. Люди трішки от відпочивають, кругом випав сніжок, гарний сніг, кругом горки. Тільки де можна, горки розкатуються, і люди відпочивають на горках. Хто на платні йде горки, є і платні горки в нас у місті. Можна орендувати оці ж снігові таблетки ж оці, що на них спускатися можна. Кому що, хто, ну, хто що хоче. Але відпочити є де. Люди відпочивають, як то кажуть, зробили людям маленькі такі зимові канікули. Ну, дуже рідко хто працював, тому що один день вихідного у п'ятницю, то багато хто зробив його вихідним, тому що недоречно виходити на один день, хто на такому виробництві більш серйозному працює, то ті виходили. А хто на тому, що простіше, то ніхто не виходив. Люди собі потихеньку відпочивають. Особисто я, як то кажуть, ганяли ми з чоловіком на дачу. Подивилися, що там де відбувається, що там на дачі, як сніг, якісь сліди, хтось бігав, якісь зайці і лисиці. Бальзам. Бальзам на душу, а не кава.
Сьогодні мені бажано взагалі б зробити вихідний день. Але треба на роботу. Одне, що добре, що маємо світло. Маємо можливість вийти в прямий ефір і на роботу зібратися. Так. Я переймалася, думала, мені не вистачить оцього чорного моточка, але мені його вистачило. Якраз все супер. Це в мене була програма максимум. Потрібно було обов'язково закрити петлі сьогодні, як то кажуть, в будь-якому випадку. Тому що шапуля, мабуть, буде їхати до власника. Щось в мене нитки запутуються.
Навіть трішки нитки обірвала, не повністю все пішло. Зараз будемо скидати на ось цю ниточку, що лишилася. Всі петлі скинемо на неї і будемо затягувати. Ну, то, здається, швиденько все зробиться, але певний час займає. Так. Доброго ранку, жолудь, доброго. Так. Що в'яжете? В'яжу шапочку. Уже дов'язала, закриваю макушечку.
Так, ну що зробимо примірку. Ну, якось так. Так, затягую ниточку. Спустила ниточку на додаткову. І тут міцненько затягнемо. Хоча дуже погано бачу по темному. З поганим зором це катастрофа, як то кажуть. Так. Залишки можна відривати. Все закриваємо. Ось така виходить шапка. Я думаю, вона буде тепленька. Вона змішана напівшерсть, напівшерстяна, не 100% шерстяна. Ну, така шапулька. Так.
Так, лишилося заправити мені останню ниточку. Отак, все. Шапуля готова. Так, остання примірка. Все, буде тепло. Можна так і сидіти. На дворі холодно, а мені тепло в хаті. О. Да, не дарма я її зв'язала, на дворі мінус 10. Мінус 10, прохолодно. Так що, як іти на роботу, потрібно тепленько одягатися.
Так що всім гарного, мирного дня. Буду закінчувати свій ефір, буду збиратися на роботу, допивати свою каву. Всім пока.